Рівненський стадіон «Форт» до і після. Нарешті, після довгих років занедбаності, стадіон «Форт» використовується за призначенням. Минулої суботи юнацькі команди області зіграли там свій перший товариський матч. Хоча ще кілька років тому на місці теперішнього футбольного поля не було нічого, крім занедбаної та захаращеної території. Та два роки тому громадська організація виграла аукціон на оренду стадіону у фонду держмайна і наприкінці минулого літа розпочали будівельні роботи.
Під час непростих часів ми все ж таки змогли зробити маленьку, але перемогу. І тепер в місті Рівному буде е, сучасна футбольна академія. Академія футболу «Імпульс». Наші діти мають виховуватись в Україні, мають навчатися, займатися спортом, а не за кордоном. Тому, мені здається, відкриття цієї, цього поля, цієї академії, воно дасть поштовх рівнянам і українцям вірити в Україну, вірити в перемогу, що все буде Україна.
Попри початок повномасштабної війни, роботи на стадіоні продовжили, адже дитяча футбольна академія має бути. За час ремонту із стадіону вивезли шістсот сорок вантажівок сміття, влаштували дренажну систему, змонтували штучне покриття, встановили освітлення та захисні сітки за воротами, завезли десять воріт різних розмірів, зробили огородження території стадіону.
А тоді народилась ідея, що такі місця мають перетворюватись в місця, доступні для громадян, щоб вони користувалися, займалися спортом і розвивалися. Пройшло неповних два роки. Сьогодні ми відкриваємо стадіон «Форт». На цьому місці заснована футбольна академія, і перша гра дитячих команд відбудеться сьогодні. Змінюємо місто, змінюємо область, змінюємо Україну разом. Важливо такі ініціативи впроваджувати і розуміти одну річ. Велика українська перемога складається з безлічі маленьких.
У футбольній академії зможуть професійно займатися близько трьохсот дітей різного віку. Також там діятимуть безкоштовні групи для дітей незахищених категорій і пільгові умови для дітей військових та В П О.
Щасливий, що у нас все виходить. Навесні, після перемоги, обов'язково відкриємо академію повноцінну, в якій буде навчатися близько триста учнів, і будемо досягати своїх вершин. Слава Україні!
Наступної весни планують продовжити роботи, монтаж бігових доріжок та майданчиків для розминок, а також будівництво малого поля розміром тридцять на п'ятдесят. А вже невдовзі арена прийматиме матчі чемпіонату України серед молодіжних команд.